Головне, що слід пам'ятати, самооборона – це не про те, хто правий, це про те, хто залишився живий. А коли нам потрібно захищати себе, у нас є одна мета – заподіяти шкоди достатньої, але не надмірної, щоб він негайно зупинився. Чи посадять нас за це, чи не посадять, це окреме питання, і я зараз спробую за 10 хвилин це вам розказати. Правові межі необхідної оборони. Будь-яка самооборона – це три сутички. Перша сутичка з собою, з тим, що я не готовий, в мене нічого немає, я нічого не знайшов, я не готовий це використати. Друга з супротивником, він то готовий, це він на вас напав, ініціатива на його боці. І третя – це з правосуддям. Щоб виграти справу з правосуддям, пам'ятаємо, що в Кримінальному кодексі України є не тільки перший пункт, а ще чотири. Пункт другий дає нам право на необхідну оборону незалежно від можливості уникнути посягання. Це називається stand your ground. Наприклад, в Англії діє доктрина duty to retreat. Ви маєте тікати, якщо немає можливості тікати, у вас з'являється право на оборону. У нас ви можете оборонятися, навіть якщо ви могли втекти. Третє – це перевищення меж необхідної оборони, якщо ви заподіяли більше шкоди, ніж треба було. До цього ми повернемося. І четвертий пункт, чомусь всі полюбляють, що я діяв у стані афекту. Тут немає слова афект, тут є слово душевне хвилювання. Діагностувати це майже неможливо. Тобто розповідати копам, що я сильно хвилювався, це марна трата часу, бо копи цю експертизу не роблять, а постфактум ніякий експерт не скаже, що ви сильно хвилювалися. Але є ще пункт п'ятий, що не є перевищення меж необхідної оборони, тобто, що б ви не використали, який би не був результат, ви не будете покарані в одному з трьох випадків. Перше, нападник був озброєний. Це не обов'язково у нього в руках був от такий ніж або дубинка, яка буде визнана холодною зброєю. Якщо у нього в руках була цегла, він теж був озброєний, якщо ви зможете довести, що вона там була. Друге, нападника було більше одного, тобто в складі групи. І третє, якщо було насильницьке вторгнення в житло. Тут є нюанси. Бо якщо вторгнення в житло було з метою вкрасти у вас телевізор, у вас не виникає права на необхідну оборону. Необхідна оборона виникає тоді, коли нападають безпосередньо на вас. У вас є право на затримання особи, що вчинила злочин. Бо люди думають, якщо він до мене в дом заліз, я можу його валити з дробовика. Потім треба буде довести, що він заліз в дом, щоб мене вбити, а не щось вкрасти. А є ще таке поняття, як уявна оборона, коли вам погрожують зброєю або несправжньою, або несправною, або просто хтось вирішив пошуткувати. От всю суть уявної оборони передає ця картинка. Зліва іграшкова зброя, справа реальна зброя. Як ви їх відрізнити? На погрозу зброю ми реагуємо завжди як на реальну, навіть якщо вона була не заряджена, ви цього знати не могли. Це справжній пістолет?
Так. Це справжній бойовий глок, якому надрукували от такий обвіс. Він стріляє як справжній, він є справжній. А це дробовик. Тобто, коли вам погрожують зброєю, навіть яка виглядає як іграшкова, це може бути справжня зброя. Щодо перевищення меж необхідної оборони, як ви думаєте, адвоката я попрошу не казати, а скільки вам дадуть за навмисне вбивство при перевищенні меж необхідної оборони?
Поменше навіть.
До 2 років виправних робіт, як мінімум, до 3 років або позбавлення волі до 2 років. Да, це неприємно, але думати про це під час самозахисту не потрібно. Перевищив, не перевищив, які я завдав йому важкі телесні, середньої тяжесті, він має зупинитися, він має негайно припинити злочинне діяння, яке загрожує життю та здоров'ю і так далі.
І срок давності всього 3 роки. Ще 3 роки буде там розслідування, суд першої інстанції, апеляція, ну, Стерненко.
3 роки. І до побачення.
3 роки, да.
Тобто ваше завдання буде тягнути 3 роки. Якщо вас ще спробують звинуватити в тому, що ви виготовили холодну зброю, ну, наприклад, є такий нюанс, я про таке чув, я не знаю, наскільки це поширено, що якщо я схопив пляшку та розбив її о голову нападника, я використовував що? Пляшку. Якщо я схопив пляшку та розбив її, то я виготовив холодну зброю. Може таке бути, може не бути, але запам'ятайте, що не підлягає кримінальній відповідальності за вчинення дій, передбачених частиною першої, особа, яка добровільно здала органам влади зброю. Здаємо зброю. А в будь-якому разі, після самозахисту тяжкість наслідків залежить від результату, від того, що ви зробили. Вірніше, не від того, що ви зробили, а те, що ви отримали на виході. Ви можете людину вдарити цією штукою по обличчю, і в нього буде важкі телесні пошкодження, буде понівечення обличчя, да, в нього залишиться шрам. А можете цією штукою його полоснути по нозі, і в нього буде легке телесне. Тобто не те, що ви зробили, а те, що вийшло на виході. Але важливо пам'ятати, що під час самоапелювання к необхідній оборони не працює презумпція невинуватості. Тобто вам доведеться довести, що ви діяли в межах необхідної оборони. Взагалі є таке правило, що ви щось розумієте, коли можете пояснити щось трьохрічній дитині. Пояснюю необхідну оборону трьохрічній дитині. Битися заборонено. Будеш битися, тебе покарають. Якщо ти побився і не хочеш бути покараним, є два шляхи. Перший, можна збрехати, я не бився, він сам упав. Другий, я бився, але він перший почав. Коли ви, правду кажу, да? Коли ви визнаєте, що ви билися, ви маєте довести, що він перший почав, що була необхідна оборона. Це як з ДТП. Якщо водій збив пішохода, водій має доводити, що він не міг уникнути зіткнення. На жаль. Так, існує дурна практика, що кримінальне впровадження завжди відкривається за максимально суворою статтею.
Провадження. Про.
Провадження.
Да.
Одруківка, прошу вибачення.
В,
Провадження.
Літеру В убрати, да?
да. Кримінальні провадження.
Тобто, коли ви когось, наприклад, вбили, автоматично вас звинуватять у навмисному вбивстві.
115.
А вам потім доведеться доводити, що ви діяли в межах необхідної оборони та не перевищили. Ну, так у нас працює процедура, тому що якщо відкриють за менш сувору і треба буде перекваліфікувати на більш сувору, догана слідчому. А навпаки не буде. Ну,
І по більш суворому зразу в СІЗО. А потім розберемо.
так, і вас спробують закрити. Що робити безпосередньо після інциденту? На вас напали, ви оборонились, він впав, не рухається. Від того, що ви будете робити безпосередньо після самозахисту, буде залежати, посадять вас чи ні. Алгоритм дій перший: ви маєте надати першу допомогу постраждалому. Це не означає, що треба перевіряти, чи він в свідомості, чи він дихає, як він себе викликати швидку. Бо у нас є стаття залишення у небезпеці. Ви людину нокаутували, він втратив свідомість, впав на спину. Ви пішли додому, він заковтнув язика та помер. Викликати швидку. Друге, викликати поліцію. У мене було питання на семінарі, а якщо на мене хтось напав, я його балончиком задув, треба викликати поліцію? В принципі, не треба. Але він викличе. І він розкаже, як ти на нього з балончиком напав, задув та пограбував. Тому краще викликати поліцію. Взагалі, все це ми робимо тільки тоді, коли відчуваємо себе в безпеці. Так.
А якщо я викличу поліцію, то що я їм скажу?
Що на тебе напали, ти оборонялась. І от такий результат.
Хотів тебе вбити.
Він хотів тебе вбити, зґвалтувати, викрасти і так далі.
Нанести тяжкі.
Він тобі погрожував. Якщо у інцидента були свідки, вони зазвичай нічого не бачили, не звернули увагу. Ви до них підходите, розповідаєте їм, що вони бачили. Вони це запам'ятають. Ви чули, як він кричав «Я тебе вб'ю»? Ви бачили, як він достав ножа? Ви бачили, як він мене бив? Вони скажуть, бачили і запам'ятають, що треба повторити. Після цього беремо в них номери телефонів. Якщо хтось ось так от робив, скинь мені, будь ласка, зараз і збережіть собі на телефоні, щоб він не видалив. Ну, якщо це запис на вашу користь.
Якщо, з вашого дозволу, якщо вони не хочуть давати телефон, ну, номер телефона, щоб їх не визивали, скиньте по airdrop. В нас таке було.
Чи так, да. Ну, бажано все ж таки взяти номери, щоб вони могли потім свідчити.
Да. Ні, не хочуть, не хочуть.
Ну, в принципі, якщо не хочуть, але я зміг вмовити пару байкерів дати свідчення.
Я теж. Це супер, це супер.
А подивіться, де висять камери. Камери зараз всюди. Вам ці записи ніхто не надасть, вашому адвокату зобов'язаний надати. Але записи можуть зберігатися добу, дві доби. Тобто, чим швидше ви скажете адвокату, що ось там був банкомат і в ньому може бути камера, а от там була машина, номер такий-то, в неї може працювати відеорегістратор, чим швидше він знайде ці записи. І потім ми телефонуємо адвокату. І без адвоката ми не спілкуємося з правоохоронними органами взагалі ніяк, ні про що.
Бо завдання адвоката не захистити вас в суді, завдання адвоката розвалити справу до початку суду. Бо якщо справа потрапила в суд і суддя вас відпустив, це означає одно з двох речей. Або уся система погано спрацювала, усі ці люди, які формували справу, або ви підкупили суддю. Тому суддя вас безплатно не відпустить. Завдання адвоката зробити так, щоб прокурор подивився і сказав, тут немає криміналу, справа закрита за відсутністю злочину. Також допомагає захист сурикатів. Це такі маленькі звірки, пам'ятаєте, Тімон і Пумба. От коли на колонію сурикатів нападає великий хижак, вони всі вибігають і починають голосувати. Вони верещать. Якщо у вас є знайомі блогери, журналісти, депутати, хто завгодно, хто може підняти розголос, це буде на вашу користь. Чого однозначно не слід робити, це якось модифікувати сцену злочину. Він був неозброєний, але в мене є запасний ніж, я йому зараз вкладу в руку, на цьому ножі стільки вашого ДНК, що не потрібно. Я розумію, що у нас ДНК аналізує одна лабораторія на всю Україну, це займе декілька років, але не треба. А взагалі, як працює наше правосуддя, справа Граціотова. Місто Одеса, 2011 рік, студента на прізвище Граціотов б'ють двоє. Груповий напад. Втручається його дівчина, починає бити дівчину, він достає ножа, одного вбив, іншого поранив. Потім він наробив дурні, він втік, переховувався, потім здався. 8 років його тягали по судах. 8 років його тягали, і коли судді показували цей запис, сказали, це груповий напад, він казав, б'ють по черзі, тому не груповий. Тобто будьте готові до того, що це може зайняти багато років. Але, наголошую, під час самозахисту про це думати не можна, бо нападник про це не думає. Джеф Купер, засновник практичної стрільби, сформулював це так. Злочинець – це людина, яка не боїться ні поліції, ні судді, ні в'язниці. Якби він їх боявся, він би не став злочинцем. Єдиний, кого може злякатися злочинець, це озброєна жертва, яка чинить опір. Ми сьогодні будемо вчитися, як стати озброєним, коли нічого нема. Ні коли ви пішли заздалегідь в магазин і щось купили і носите з собою, а коли у вас нічого нема, завжди щось є. Питання. Я вложився в 10 хвилин. Необхідна оборона.
Хотів додати. Срок давності притягнення до кримінальної відповідальності за умисне вбивство при перевищенні меж необхідної оборони там 3 роки з моменту вчинення злочину, не з моменту внесення в ЄРДР, Єдиному реєстру досудових розслідувань. Але якщо людина в розшуку, от як ви зараз показали, то на період розшуку цей строк заморожується. Так що дуже велика помилка думати, що от людина, от шановний лектор привів приклад, втекла, її шукали, вона думає, що пройде, мабуть, цей строк. Він не пройде, тому що на період розшуку, Да, строк зупиняється.
І додайте, будь ласка, від себе, чи потрібно заздалегідь мати договір з адвокатом, чи як краще вчинити?
Ну, да. Договір з адвокатом треба мати. Ну, я як адвокат це рекомендую завжди, але між нами, як я пробиваюсь на будь-які під час будь-яких таких ситуацій, коли нема письмового договору. Згідно 27 статті закону про адвокатури, договір з адвокатом може бути усний. Так що головне, щоб у вас був номер телефона адвоката і як його звуть. Згідно 59 статті Конституції України, яка згідно 8 статті Конституції має вищу юридичну силу в країні, останнє речення 59 статті: кожен має право на вибір захисника своїх прав. Якщо вам дадуть адвоката за призначенням, є дуже достойні люди. Мене туди запрошували іспити приймати навіть. Дуже достойні, але можуть надіслати, ну, не дуже досвідченого адвоката, який є завжди. А так ви вибір.
І бажано, щоб це був адвокат саме по кримінальних справах.
Да. На жаль, у нас адвокатура, я двічі був обраний в Радою адвокатів міста Києва і приймав іспити у майбутніх адвокатів, то іспит адвоката от по спеціалізації, на жаль, на відміну від іспита на посаду судді, він універсальний. От судді спеціалізація, а адвокати універсальні здають.
Костянтин,
Тому можна дійсно звернутися до адвоката, який є там в реєстрі адвокатів, біля 65 тисяч зараз в Україні.
скажіть, будь ласка, я думаю, що цю частину про необхідну оборону, то що Антон розказав коротко, ми зможемо викласти на свій YouTube канал у відкритий доступ. Чи можу я туди покласти зразу контакти вашої компанії, ваш особистий, тобто
Да, звісно. Як вам буде зручно? Ми займаємось кримінальним процесом. Особисто я більше 20 років, хоча дисертацію писав корпоративне право, але кримінальним правом так вийшло. Спеціалізуюсь більше 20 років. Але дуже багато хороших, достойних фахівців в Україні і рекомендую.
навіть якщо не ви, ви зможете порекомендувати.
Да. Ви дуже правильно сказали. Головне спеціалізація, як у лікарів. Що к стоматологу вирізати апендицит, ну, краще не звертатись.
Не звертатися.
Так і у адвокатів.
Окей, я її вкраду.
Да,
Дякую.
Все, дякуємо
Окей,
будь ласка.
всім.
теорія у нас все.